Доброго ранку, діти! Пропоную вам пограти в дидактичну гру, яка називається "Які дикі тварини прокидаються навесні?" Зима для тварин була справжнім випробуванням. З приходом весни, з настанням тепла деякі звірі прокидаються після зимової сплячки. А яких диких тваринок знаєте ви? Ось послухайте віршик і пригадайте їх. Вовк, їжак, лисиця, заєць, білка, що стрибає з гілки та на гілку, олень, лось, ведмідь, лісів владика, і бобер, і кріт. Тварини дикі. Перед вами картинки лісових звірят. Тих тваринок, які прокидаються після зимівлі, ми розмістимо у віконечко справа, а всіх інших тваринок у віконечко зліва. Ну що, почали? Будьте уважні. Борсук. Так, вірно, він прокидається. А хитра лисиця? Ні, вона не прокидається, бо не впадає в сплячку. Ведмідь. Так, він прокидається у своїй барлозі. А вовк? Вірно, він не впадає в сплячку. А дикий кабан прокидається чи ні? Ні, не прокидається. Він також не впадає в сплячку. Прудка білочка? Ні, не прокидається. А зайчик? Ні, зайчик не впадає в сплячку. Він бігає всю зиму по лісу. А маленький їжачок? Так, вірно, він щойно прокинувся після зимівлі. Молодці, малята! Я впевнена, що ви були дуже уважні і дали правильну відповідь. Ведмідь, їжак і борсук впадають в сплячку на зиму і прокидаються навесні. Дякую всім за увагу!